Вправа 482. Виконайте ділення. Ну що ж, стартуємо. Пам'ятаємо, що це буде громістко, але інших варіантів поділити немає. Отже, дивимося в першому завданні. Нам треба 1548 поділити на 36. Ну що ж, давайте записуємо 1548. Ділимо. Ділимо на 36. Отже, 154 поділити на 36, 5 не поміститься, беремо 4. 6 на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 4 – 12, плюс 2 – це 14. Віднімаємо. Так, 4 мінус 4 – це 0, 5 мінус 4 – це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, 8 зносимо. Тоді 108 поділити на 36 – це буде 3. 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що частка в нас буде дорівнювати 43. Переходимо до другого завдання. Нам треба 5562 поділити на 18. Ну що ж, ділимо куточком, пишемо 5562 поділити на 18. Так. Ну що ж, 55 ділимо на 18. Тут поміститься 3 рази. 18, 3. 8 на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Так, віднімаємо. Так, 55 мінус 54 – це буде 1. Зносимо 6. 16 на 18 не ділиться. Тут пишемо 0. Тоді зносимо цифру 2. 162 ділимо на 18. Ну, 8 помножити на 9 буде в кінці 2. Наприклад, 8 на 9 – це 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо, 1 на 9 – це 9, плюс 7 – це 16. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що частка у нас буде дорівнювати 309. Переходимо до четвертого завдання. Треба 16 320 поділити на 48. Ну що ж, давайте будемо ділити. Я вже десь з цього боку буду ділити. Записуємо 16 320 розділити на 48. Так. Ну що ж, давайте дивитися. 16 не ділиться, беремо 163 поділити на 48. Ну, тут можна поміститися 3 рази, я думаю. 48. Пишемо 3. 8 на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 3 – це 12, плюс 2 – це 14. Віднімаємо.
Так, віднімаємо 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 – це 9, 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 4 – це 1. Отже, залишок 19, зносимо цифру 2. 192 поділити на 48. Це буде, я думаю, що 4. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 4 – це 16, плюс 3 – це 19. 19. Віднімаємо. Тоді в нас тут залишок буде 0. Але тут у нас є ще один 0, який ми сюди дописуємо ще 0. Отже, записуємо, що частка у нас від ділення буде дорівнювати 340. Переходимо до третього завдання. Треба 15 552 поділити на 72. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо 15 552. Ділимо. Ділимо на 72. Так, ну дивимося, 155 поділити на 72, тут поміститься всього два рази. Отже, 2 на 2 – це 4, 7 на 2 – це 14. Віднімаємо. Так, 5 мінус 4 – це 1, 5 мінус 4 – це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Зносимо цифру 5. Отже, 115 поділити на 72, тут взагалі 72 поміститься тільки один раз. Отже, 1 на 72 – це буде 72. Віднімаємо. Так, 5 мінус 2 – це 3. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це буде 4. Отже, 43 і ще зносимо двійку. 432 поділити на 72. Ну що ж, 2 помножити на яку цифру буде в кінці двойка? Ну, 2 можна помножити, наприклад, на 6. 6 на 2 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 7 – це 42, плюс одиниця – це 43. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Отже, записуємо, що частка у нас дорівнює 216. Переходимо до п'ятого завдання. Нам треба 906 192 поділити на 126. Це буде громістко. Ну що ж, пишемо тоді, ну давайте я прямо тут і буду писати 906 192 поділити Поділити на 126. Ну що ж, пробуємо. Нам треба 906 поділити на 126. Ну, 8 це буде багато, візьмемо 7. 6 на 7 це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 на 2 це 14, плюс 4 це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 7 це 7, плюс 1 це 8. Так, віднімаємо. Так, 6 мінус 2 це 4. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це 2. Так, 9 збрали одиничку 8, мінус 8 мінус 8 0, попереду не пишемо. Так, зносимо одиничку. 241 поділити на 126. Ну, тут поміститься тільки один раз 126. Два рази не поміститься. 1 на 126 це буде 126. Віднімаємо. Так, 1 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 6 це буде 5. 4 забрали одиничку 3, 3 мінус 2 це 1. А 2 мінус 1 це 1. Зносимо 9. Так, вийшло у нас 1159. Ну це майже 1260, трохи менше. Тобто тут треба взяти дев'ятку. Так, тоді 6 на 9 це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 на 9 це 18, плюс 5 це 23. 3 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 9 це 9, плюс 2 це 11. Віднімаємо. Так, 9 мінус 4 це 5. 5 мінус 3 це 2. Ну і тут зносимо ще цифру 2. 252, що ділиться на 126. Ну, це буде 2. Отже, 6 на 2 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 4, плюс 1 це 5. 1 на 2 це 2. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що частка у нас дорівнює 7192. Переходимо до шостого завдання. Треба 2 мільйони 430 тисяч поділити на 1800. Ну тут взагалі-то два нолики можна скоротити. Дивіться, адже цей запис у нас аналогічний такому. Це ми можемо записати, що таке поділити на 1800. Це означає, що 2 мільйони 430 тисяч треба спочатку можемо поділити на одиничку і два нолики на 100, а потім поділити на 18. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо два нолики, давайте я перенесу. Це буде дорівнювати, тоді у нас залишається, заберемо два нолики, буде 24 тисячі 300 Записуємо, що ділиться на 18. Що ділиться на 18. І це дорівнює. Ну, а тепер нам треба знайти ось цю частку. Це простіше, щоб було менше ноликів. Отже, записуємо тоді. Пишемо 24 300. Давайте тут. Поділити. Поділити на 18. Так, ну що ж, пробуємо 24 ділити на 18. 24, якщо ми поділимо на 18, це буде 1. 1 на 18 це буде 18. Віднімаємо. Так, дивимося. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це буде 6. 2 мінус 1 це 1, 1 мінус 1 – 0. Попереду не пишемо. Отже, трійку тоді зносимо. 63 ділимо на 18. 63 на 18 не поділиться. А скільки разів там поміститься 18? Поміститься 3 рази. Так, пробуємо. 4 навряд чи. Так, 8 на 3 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 це 3, плюс 2 це 5. Отже, віднімаємо. Так, 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 це 9. Так, 6 забрали одиничку 5, 5 мінус 5 – 0, попереду не пишемо. 0 зносимо. 90. 90 поділити на 18. А 90 на 18 ділиться, це буде 5. Отже, 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 5 це 5, плюс 4 це 9. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Але у нас тут є ще один нолик, ми його не використали, сюди його дописуємо. Тобто пишемо, що наша частка буде дорівнювати 1350. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на ділення куточком. На цьому вправу завершено.